Вітаю вас, шановні, бажаю міцного та позитивного, незважаючи ні на що. Заспала сьогодні, заспала і так, по-дорослому, тому що я не хочу казати за графіки, і я нічого не хочу казати за світло, тому що майже всі, майже всі ми живемо в однакових умовах. І думаю, чого я буду вставати? Я не вмиюсь, я нічого. І я думаю, трішки полежу. Я як полежала, <clears throat> ну нічого, все нормально. Сьогодні в нас вже двадцять сьоме січня, і через місяць і один день буде весна. Отак, день за днем все ближче і ближче до нас весна, буде тепло. Будемо дивитися, як прокидається нове життя. Знаєте, я коли дивлюся на бруньки, і вони починають листя лише тільки ще не розпускається, воно лише видно, і воно таке аж липке. Оце, от у мене асоціація, починається нове життя. Стосовно відключень, ну, у нас більше є включення на годину. Графік я вам покажу, який у нас вчора був. От, і я вчора пішла, думаю, і що ми ввечері будемо ото сидіти? Пішли в кіно. Зранку я купила квітки, і на сімнадцяту годину ми пішли на новий український фільм. Це сімейна комедія «Ну, мам». І в мене вчора було стільки емоцій після перегляду цього фільму. І думаю, треба з цим ніч переспати і потім казати, ці емоції не, куди не поділися. Я раджу подивитися, сходити в кінотеатр, або з часом воно буде, мабуть, і десь на платформах. Тому що це моя думка, що до Дня матері, це друга неділя травня, в Україні відзначається День матері, мені здається, десь та воно і з'явиться подивитися. Що хочу сказати. Ми коли йшли, прийшли раніше, ну так, на хвилин десять, пройшлись по колу, подивилися, люди грають у боулінг. Дітки там на дитячих майданчиках щось стрибають, хтось сидить каву п'є, хтось піцу їсть, хтось в черзі стоїть за квітками на цю стрічку. А може там і інші були, там же ж не один зал, там декілька залів і декілька стрічок. І знаєте що?
Це теж наша черга, і там теж немає світла. І це все працює від генератору, від чого, але не знаю, але воно працює. Як би там не було, у нас все працює. Хоч забери електрику, працює. Розумієте? І я звернула увагу, що коли ми заходили в залу, ну, ну я не звернула увагу, просто чогось я це побачила. Там були матуся з донькою, наприклад, чотирнадцять років, шістнадцять років. Мама з сином була, ну я їх не бачила, як вони заходили, вони поруч сиділи, і він десь. І кожен заходив, там руки в кишенях, хтось телефон там тримав, знаєте. От. А коли виходили після перегляду цієї стрічки, майже кожен тримав, тримався за руку. Мама з донькою, син з мамою. Це шість історій, шість мам, шість діточок, їх відносини, їх життя. І знаєте, коли починався фільм, багато хто там починав відкривати там пляшку там з водичкою або з колою, я не знаю, з якимось напоєм. Хтось намагався відкривати чипси, але пройшло буквально десять хвилин фільму, і в залі була тиша. Спочатку фільм починається про того, як вводиться в історію там за кожну матусю, за кожну дитинку, а потім як воно все продовжується. І там про одну матусю хочу сказати, у неї день народження, вона на кухні приходить. Я в сторіс це в Інстаграм собі завантажувала вчора. Хто дивився сторіс, той зараз зрозуміє, ну, буде уявляти цю картинку. Матуся на кухні, в неї день народження, вона там щось у фартухі цьому стоїть. І чоловік з сином, дорослий син, він у неї фотограф, знімає для рекламних там агенцій фотографії, рекламу, і дають їй такий подарунок, вона відкриває, а там три каструлі, і вона так на них дивиться і каже, бере ці каструлі, кидає їм, а вони ловлять, а син каже: мама, це ж Німеччина, тут подвійне дно.
Вона каже, засуньте ви їх собі. Каже, куди? Каже, я зранку приготувала сніданок, поснідали. Я поки мию посуду, думаю, що я буду готувати на обід. Приготувала обід, поїли, мию посуд і думаю вже за вечерю. А ви мені ту каструлю. А я з нашої області жодного разу нікуди не виїздила. Ні, виїздила. Коли твого батька в Миколаївську область їздила, щоб закадірувати, щоб він не пив. От, а він каже, мам, ну я збираюсь їхати до Києва, в мене там робота, і давай поїдемо разом. Перший раз у Києві, і так багато людей, я бачу її в тому, і вона десь хоче посидіти, посидіти. А син каже, ну все, я поїхав на роботу, давай я тобі скину, куди приїхати, геолокацію. Вона каже, та що я не розберуся, скажи, ти будеш, і я приїду. Він каже, ну там скляний міст. Е, ти знаєш, та ну що я знаю, він тільки пішов вона з чоловіком. Чоловік стоїть, то насіння лузає. І потім такий сюжет, вони так приходять саме на той майданчик, ну так гуляли з чоловіком, на той майданчик, де йде зйомка для ювелірного якогось там, ну, прикраси, реклама прикрас. І модель там така гарна, з такою фігуркою, такі правильні риси обличчя, така, ну, модель, модель і дуже красива. І вона, я не буду це одягати, цю сукню, це дно якесь, все, я з вами не працюю. І вона уходить, а, а треба знімати рекламу прикрас, а нема з ким. І син дивиться, що мама підійшла з татом і дивляться, що то на майданчикі, що, а татусь знову з насінням тим. А та не лузай це насіння, не лузай це насіння. І син каже, ви знаєте, яка має бути модель? Вона має бути справжньою. Вона має бути тою, яка прокидається кожного ранку, одягає ці прикраси, наприклад, сережки, і починає жити життя, готувати сніданки, обіди, має свою родину, займається хатніми справами, має бути справжність, досить вже якихось там параметрів. А він каже, а режисер каже, ну то так, і більше куплять, якщо будуть бачити справжність, а не модель, яка дуже гарна, і не кожна жінка, ну, може мати таку зовнішність, тому що над цим моделі працюють. <clears throat> І син показує на свою маму, і режисер підходить і каже, як вас звати? А вона, от бачиш, до нас вже підійшли, а я казала тобі, не лузай це насіння. Він каже, нам потрібна ваша допомога, чи не можете ви знятися в нашій рекламі? А мама до шлюбу була моделлю. І вона, коли вийшла заміж, вона присвятила себе родині, сім'ї. І вона вже більше цим не займалася. І син про це дізнався лише напередодні її дня народження оцього. Тобто навички моделі, як працювати в кадрі, в неї є, але це було тоді, колись. І вона каже, ні-ні-ні, я не можу, у мене тиск, я вся потна, ем, і взагалі у мене маршрутка через тридцять хвилин, мені додому їхати. Чого маршрутка, якщо вони машиною приїхали? А, а він, та ну це не займе багато часу, ну будь ласка. А вона, ні, я не можу, мого чоловіка дідусь помер. А той стоїть, каже, так він тридцять років як помер. Ну, вмовляють її, вона виходить, така гарна, з макіяжем, з зачіскою, зелені сукні, так пасує їй. І каже, у мене оце робоча сторона, у мене з цієї сторони знімайте. І вона починає зніматися, і чоловік стоїть і каже, нічого собі. Потім підходить до неї і каже, пані, можна я з вами познайомлюсь? А вона, і я заміжня. <laughs> Ой, і знаєте, якось спочатку вона заради сина, а потім син заради, ну, не те, що заради, а ось так от. І наприкінці фільму пісня Скрябіна «Ну, мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину з тобою на різні теми посидимо». І я дивлюся, що це не залишило байдужим перегляд цього фільму «Пісня Скрябіна», незважаючи, чи ти мама, чи ти підліток, який був з матусею. Однаково у всіх були почуття, розумієте? І, до речі, в залі тепло. Незважаючи на те, що ми одна черга і у нас немає світла, і там немає світла. Але торгівельний центр працює. В залі тепло. І тепло не від того, що там були люди і якось так обігріли. Ні, ми зайшли і одразу там було тепло, я знімала куртку і Комфортно було. Отак, мої дорогенькі, поділилася з вами враженнями перегляду нового українського кіно. Поспілкувалися сьогодні з вами, побачилися. Голова не мита. А, і так гарно. І так гарно. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе. До побачення.